Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Цей таропрогноз буде для близнюків на дві тисячі двадцять шостий рік. Близнюки, я вас вітаю. І для того, щоб прогноз був більш точний, я раджу вам подивитися іще прогноз по знаку свого асценденту, тобто це знак зодіаку в першому будинку вашого гороскопу, це ваш висхідний знак зодіаку. А також для тих, хто народився вночі, я раджу подивитися іще прогноз по вашому місячному знаку зодіаку. І тоді вже він буде більш точним. А якщо ви все ж таки хочете максимальну точність індивідуально для себе, оскільки ці прогнози вони все одно несуть загальний характер, ви можете звернутися до мене за своїм індивідуальним таропрогнозом на дві тисячі двадцять шостий рік. І це вже буде ваш такий персональний дороговказ. Отже, працювати ми з вами будемо на таро зимового Вейта, тобто це така класична колода таро, просто в такому зимовому стилі. Хто навчається таро або хто працює вже з таро, коли ви питаєте, на якій колоді я працюю, ось я для вас озвучую, на якій колоді я працюю. Отже, зараз ми спочатку подивимося, в яких енергіях ви будете входити в двадцять шостий рік. Я завжди починаю свої розклади з дна колоди, і потім ми вже викладемо всі дев'ять карточок на дев'ять позицій для того, щоб подивитися, яким цей рік в цілому для вас буде, мої дорогі близнюки. Так, давайте. З чим входите? <laughs> Четвірка мечів. Четвірка мечів. Я втомився, я вже нічого абсолютно не хочу. По четвірці мечів ви будете входити. Ну, хтось, можливо, банально взагалі буде спати. Да? <laughs> От про це четвірка мечів. Ну, якщо говорити в цілому, а в цілому ви будете, скоріше за все, входити в двадцять шостий рік в стані такого виснаження, коли вам от реально хочеться вже просто лягти, щоб вас ніхто не чіпав, щоб вам ніхто не нарізав ніякі задачі, вам просто захочеться вже відпочити, да? Ну, що не властиво взагалі близнюкам, оскільки близнюки – це такий комунікабельний знак зодіаку, він такий дуже соціально адаптований, і тут, якби, да, раптом Раптом четвірка мечів, коли я не хочу нікого вже <laughs> чути, я не хочу нікого бачити, я хочу просто відпочити. От такий стан паузи, паузи, усамітнення і зовнішньої, і внутрішньої тиші. Да, от в такому стані ви будете входити в двадцять шостий рік. Ладно, давайте будемо дивитися, дорогі мої близнюки, основний фон вашого дві тисячі двадцять шостого року. О, ну тут ви вже проснетесь, да, шістка жезлів. Ваш психоемоційний стан в двадцять шостому році, дев'ятка чаш, робота, бізнес, кар'єра, можливо, в когось навчання, так, вісімка мечів, фінансовий стан, надходження, витрати, двійка жезлів, сфера вашого особистого життя.
Так, пажик жезлів, здоров'я, здоров'я і самопочуття. Так, тут карта закохані, ваше оточення, привітне чи навпаки вороже, на кого можливо звернути увагу, трійка жезлів, небезпеки цього року, дві тисячі двадцять шостого, та карта справедливість, порада, як прожити цей рік із максимальною користю, двійка пентаклів. Так, ну чудовий, чудовий, в принципі, рік. Є, звичайно, нюанси, зараз про них будемо говорити, для того, щоб у вас вже був, був такий компас на дві тисячі двадцять шостий рік. Основний фон цього року, да, тобто по шістці жезлів ви бачите тут безпосередньо оцей кінь намальований, тобто це рік таких власних перемог. А коли ви будете помічені, ви будете проявлені максимально, тобто вас будуть винагороджувати за ваші досягнення, ви будете ділитися своїм досвідом, ви будете максимально збирати плюшки через ті зусилля, які ви закладали раніше. Тобто це буде такий рік, який буде, знаєте, от як підводити підсумки, да? Тобто все, що ви робили попередні роки, по шістці жезлів, от по цій карті вже буде мати в двадцять шостому буде мати максимальну таку проявленість, і ви будете реально задоволені цим, да? Оскільки ваш психоемоційний стан дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – <clears throat> це коли твої мрії здійснюються, це коли ти отримуєш те, на що ти розраховував, і ти реально кайфуєш, кайфуєш від цього, да? Тобто ти кайфуєш в такому от моменті тут і зараз. А, але е, тіньовий бік дев'ятки кубків, да, оскільки отут от вісімка мечів просто вас підтискає, така умовно негативна карта, вона підтискає на цю дев'ятку кубків. Вам дуже важливо в дві тисячі двадцять шостому році не зупинятися на досягнутому, тобто не залипати от в цій зоні комфорту, да, коли ти досяг якихось певних результатів, і все. І ти думаєш, все, я от тут буду закріплятися вже, оскільки тут мене поважають, <clears throat> тут я вже отримую відзнаки, тут я отримую винагороди, тут я молодець, тут я дуже багато чого вмію, і я вже не хочу рухатися далі. Навіщо мені рухатися далі? <clears throat> Тобто я вже ось тут досяг, да? В мене вже є оці досягнення, все, я вже буду за них триматися. От ні, вам не треба, вам треба бути гнучким, вам треба бути адаптивними, і вам треба все ж таки виходити далі з цієї зони комфорту, рухатися все одно далі. Тобто, да, двадцять шостий рік, він знаменується для вас такими певними досягненнями, Але вам все одно треба буде ставити подальші цілі і вже випрацьовувати, вибудовувати шляхи досягнення цих цілей. Оскільки вісімка мечів на робочу, на кар'єрну, на бізнесову сферу, вона говорить про те, що у вас може бути пробуксовка, у вас може бути якийсь завтик. А якщо ми говоримо, наприклад, про роботу в наймі, то тут про те, що, скоріше за все, вам буде хотітися вийти за рамки звичного, але у вас буде страх змін. Коли я розумію, що я можу, я можу більше, я можу більше заробляти, я можу більше себе реалізувати, <clears throat> але я боюсь. Я боюсь, тому що я не знаю, що буде попереду, а раптом в мене не вийде, а раптом я не зможу там заробляти більше. Да? Тобто, а раптом, а раптом, а раптом, і оце просто як сніжний ком такий накручується, накручується, да? І ви просто пробуксовуєте, ви в цьому ступорі, ви стоїте на місці, тобто ви продовжуєте працювати на роботі на цій, да? Навіть враховуючи те, що вам там можуть нормально платити, да, оскільки отут от ми бачимо шістку жезлів, шістка жезлів – це про те, що в принципі вам можуть і підвищити там а, зарплату, вас можуть підвищити на роботі, але вісімка мечів все одно якби натякає на те, що це для вас замало. Тобто, якщо ви розірвете оці мотузки, якщо ви вийдете все ж таки за рамки оцього звичного, то ви досягнете набагато більшого, да? Оскільки от в цій колоді вона намальована в зеленій сукні, тобто в класиці вона намальована в червоній сукні, да? Оця жінка на вісімці мечі, це говорить про що? Про те, що в неї є оця енергія для того, щоб рухатися вперед, але вона її обмежує, да? Мотузками вона зав'язана. А тут вона в зеленій сукні, тобто зелений колір – це колір процвітання, це колір достатку, це колір благополуччя. І а, оця зелена сукня, вона говорить про те, що у вас всередині є оцей потенціал досягти набагато більшого, і вам все ж таки треба рухатися вперед. Якщо мова йде про власну справу, тут однозначно вам треба цим всім починати займатися, вам треба поцікавитися, промацати оцей ринок, ринок збуту, да, тобто клієнтську базу, які люди можуть бути зацікавлені вашими послугами, можливо, з кимось порадитися, у вас внизу карта закохані, можливо, пошукати якогось партнера, да, тобто в співпрацю піти в якусь. І на фінанси у вас двійка жезлів, це про те, що ви будете розширювати свої фінансові можливості. І вам, в принципі, навіть якщо ви не замислювалися про це, вам треба вже дивитися на перспективу. У вас дуже багато взагалі якби вогняних карт, да? У вас от один, два, три, чотири, у вас чотири вогняні карти.
Це говорить про те, що в цьому році у вас буде доволі багато енергії для того, щоб реалізувати її дійсно в такому життєдайному і творчому руслі, розширювати свої можливості, розширювати свої перспективи, розширювати сфери впливу, розширювати, розширювати своє коло комунікації, партнерства і, в принципі, рухатися от на цій базі вперед. Так, <clears throat> далі, якщо ми говоримо про пошук роботи, да, тобто от якщо у вас немає зараз роботи, ви шукаєте роботу. По вісімці мечів вам треба почати робити щось нестандартне. Якщо ви шукаєте в якійсь одній, наприклад, сфері зараз, да, тобто вісімка мечів говорить про те, що у вас обмежений кругозір, тобто вам треба все ж таки дивитися ширше, дивитися за рамки тієї сфери, в якій ви шукаєте. І у вас по центру паж жезлів. Паж жезлів – це про новізну, це про новий імпульс, нові ідеї, нові інтереси якісь. Можливо, вам чомусь новому треба повчитися і спробувати себе в якійсь іншій сфері. Да? І головне не боятися, не боятися, оскільки вісімка мечів – це карта обмежень, які існують більше в нашій голові. Тобто вам треба зняти з себе ці обмеження і рухатися вперед. Да? Тобто зробити хоча б один маленький крок вперед. Із цього одного першого кроку завжди починається такий дуже е, великий прогрес. А сфера фінансів по двійки жезлів, я вам вже сказала, да, що це буде розширення сфери фінансів, тобто це будуть питання планування, це будуть питання пошуку нових джерел доходу. <clears throat> Хто вже працює, у вас буде одне джерело доходу, тобто це ваше стабільне, да, от таке комфортне для вас джерело доходу, але вам, імовірніше за все, вам буде мало, і ви будете дивитися, придивлятися до якихось інших сфер, тобто це можуть бути питання співпраці, це можуть бути питання, наприклад, пов'язані з інтернетом, із закордоном, із чимось новим. І ви будете якби дивитися в цей бік. А хто, наприклад, взагалі не працює, не має свого джерела доходу, то тут карти радять вам все ж таки за можливості роздивитися питання власної самореалізації, можливо, навіть з дому, да? Тобто, можливо, монетизувати свої таланти, свої навички, перебуваючи вдома, ви можете на чомусь, бодай трішки самостійно заробляти. І якщо ви дійсно якби вийдете за рамки оцих обмежень, за рамки оцих чотирьох стін, да, за рамки залежності від когось, то ви будете собою пишатися. Ви будете собою пишатися. Так, якщо ми говоримо, наприклад, про витрати, да, якщо ми говоримо про витрати по двійці жезлів, По двійці жезлів це можуть бути дійсно витрати на самореалізацію, це можуть бути витрати на якесь там додаткове навчання, наприклад. Да? Тобто, от якщо у вас стояло питання навчатися, не навчатися, тут однозначно навчатися, однозначно. Вам треба не обмежуватися тим, що у вас є, і тим, що ви знаєте. Тобто вам треба рухатися вперед, оскільки близнюки – це взагалі такий знак зодіаку, що для вас інформація, навчання, чим його більше, тим для вас краще. Тому що це знак зодіаку, який любить навчатися, він, в принципі, як все життя, він навчається, навіть якщо він там не відвідує якісь курси, він читає книжки, він обмінюється досвідом з кимось, він дослуховується до більш досвідчених людей. І ось вам якраз от в цю сферу і треба спрямувати свою увагу в двадцять шостому році. А двійка жезлів іще на витрати. Про що це може бути? Це може бути, <clears throat> наприклад, про планування переїзду. Да? Тобто, от якщо у вас були питання там переїжджати, не переїжджати, то вам, звичайно, треба переїжджати. Кудись переїжджати, от куди ви намітили. Оскільки у вас тут двійка, шістка жезлів, да, у вас тут двійка жезлів, тут трійка жезлів, тобто тут дуже актуальні в двадцять шостому році у вас будуть питання безпосередньо переміщення, переїздів, поїздок і питання, пов'язані із закордоном. Так, далі, як примножити, як примножити, да, фінанси, якщо ми говоримо, наприклад, про примноження. Примноження фінансів у вас іде за рахунок якихось додаткових джерел доходу. Причому вам треба дивитися на перспективу і вам реально треба дивитися ширше. От я вам вже говорила, да, якщо ви працюєте в якійсь одній певній сфері, вам треба розширювати коло е, ваших оцих сфер е, впливу, да, тобто кругозір вам треба ширше робити, е, ширше дивитися. Сфера особистого життя по пажу жезлів. Паж жезлів, він завжди про якусь нову іскру у ваших відносинах. Якщо у вас стабільні відносини, давайте от, давайте по черзі, да, будемо дивіться, якщо у вас стабільні, такі комфортні для вас відносини, паж жезлів, він може говорити про якийсь такий новий виток у ваших відносинах. Це може бути період залицянь, це може бути період романтики, це може бути період там якоїсь, я не знаю, там нової пропозиції, причому несподіваної, да, від вашого партнера. А, тобто щось таке, від чого ви, ну, реально якби можете кайфанути.
А якщо у вас нові відносини, да, тобто от ви зустрічаєтесь, просто то паж жезлів, він може говорити про пропозицію. Тобто це може бути пропозиція спільного проживання, це може бути пропозиція руки і серця, це може бути пропозиція там просто кудись поїхати, наприклад, разом. І можуть підніматися питання вагітності, також вагітності, дітей і всього, що пов'язано безпосередньо якби з цією темою. Якщо у вас токсичні відносини, аб'юзивні відносини, то паж жезлів він буде говорити про емоційно незрілу поведінку вашого партнера. Тобто тут вже треба щось вирішувати, оскільки тут у вас карта закохані, да, тут у вас карта справедливість, якби в ногах в пажа жезлів, вам треба вже розставляти крапки над «і», вам треба піднімати питання розподілу обов'язків, відповідальності, питання взагалі, хто ми один одному, куди ми взагалі далі рухаємось, тобто питання спільного майбутнього. Оскільки паж жезлів – це все ж таки про те, що ви, наприклад, можете мати вже дорослий погляд на стосунки, а ваш партнер, він має емоційно незрілий погляд на стосунки. Ну, звичайно, якщо ви хочете виховувати іще одну дитину, це якби вибір за вами. Да? Але тут все ж таки мова більше про те, що вам треба розставити всі оці крапки над «і», іти шляхом компромісів, але компроміси ці, вони не повинні бути вам на шкоду. Да? От таким чином. Питання здоров'я по карті закохані. По карті закохані це дуже часто можуть бути питання, які пов'язані безпосередньо із статевими органами. Це можуть бути питання фертильності, це можуть бути питання гінекології або урології в чоловіків, це можуть бути питання гормонального фону, і це можуть бути також питання, дивіться, парних органів, а також захворювань, які передаються або повітряно-крапельним, або статевим шляхом. Отут от вам треба на це звернути увагу. Далі, далі в нас ваше оточення. Оточення ваше, близнюки, по трійці жезлів, воно буде реально розширюватися. Причому воно буде розширюватися за рахунок онлайн-комунікації, за рахунок якихось міжнародних контактів. І це можуть бути, в принципі, як особистісні ваші контакти, так і робочі контакти теж будуть напрацьовуватися. Причому по трійці жезлів, якщо ви будете заводити якісь, наприклад, дружні знайомства, ви повинні мати на увазі, що ці дружні знайомства, вони можуть вам ще потім і стати в нагоді і в роботі. Да? Оскільки трійка жезлів – це така бізнесова карта, І е, зазвичай от всі знайомства, які йдуть по трійці жезлів, це такі вигідні, вигідні знайомства і знайомства, які сприяють розвитку, робочому розвитку, розвитку в навчанні, наприклад, або розвитку там самореалізації. Небезпеки року. На небезпеки року у вас випадає карта «Справедливість». Це така, знаєте, фундаментальна карта, тобто це старший аркан, тому небезпек тут може бути багато. Давайте з вами про основні, да, проговоримо. А, значить, небезпеки року. Небезпеки року можуть лежати в якійсь юридичній темі. Юридичні питання, оці всі папірці, документи, офіційне працевлаштування. Якщо ви зараз працюєте неофіційно, а якщо у вас, наприклад, неофіційна зарплатня, ви не оформлені, або ви працюєте нелегально, там гроші за вашу роботу приходять там не на ФОП, а на картку, наприклад, вам треба оці всі питання підтягнути. Якщо ви, наприклад, нелегально перебуваєте за кордоном, тут те ж саме, тобто тут про офіційне працевлаштування, тут про оформлення оцих всіх документів, які потрібні для того, щоб офіційно перебувати за кордоном, і, в принципі, якби всі оці супутні процедури, да, по карті «Справедливість». Далі, небезпеки по карті «Справедливість», вони іще можуть полягати безпосередньо, от коли треба з кимось домовитися, да? Тобто, от якщо ви укладаєте якусь угоду там про співпрацю, або, наприклад, ви розлучаєтесь, да? Ну, можна припустити такий а, момент. До речі, я тут не проговорила ще про сферу особистого життя. От хто знаходиться в пошуку, в пошуку партнера, то в двадцять шостому році, да, у вас з'явиться нове знайомство. Причому доволі цікаве по пажу жезлів це буде знайомство, доволі таке імпульсивне, запальне, і причому воно може несподівано якось вас десь чекати. І хто знаходиться в неформальних відносинах, то по пажу жезлів ви, в принципі, якби от в таких неформальних відносинах і будете знаходитися, тобто я не бачу тут абсолютно ніякого визначення, але майте на увазі питання вагітності. Ну, тобто, якщо ви не плануєте з цією людиною далі будувати спільне майбутнє, то тоді якось обережно ставтеся до оцих от всіх моментів. А, так, і далі переходимо до небезпек року, да, продовжуємо про небезпеки року. Тобто, коли ви, наприклад, йдете в якусь співпрацю, вам пропонують додаткову роботу, І вам там обіцяють, наприклад, якийсь заробіток, от бажано, бажано це все зафіксувати на бумазі. Тобто, щоб у вас була там якась нотаріальна завірена копія, яка буде, ну, знаєте, як складати вам протекцію. Да? Тобто складати вам протекцію, щоб потім не вийшло так, що я цього не говорив, і я тобі абсолютно нічого не винний. Далі, які іще можуть бути небезпеки? Небезпеки по карті справедливість. Дивіться. Враховуючи першу частину вашого розкладу, да, і безпосередньо цю карту вісімка мечів, справедливість може говорити про те, що ви можете застрягнути в оцих от питаннях правильно, неправильно. Треба, щоб все було ідеально. Якась самокритика тут може бути. Може бути такий, знаєте, формалізм, да, по справедливості, страх помилитися, страх десь налажати, наприклад. І оце реально може гальмувати ваш рух. Вам потрібно в двадцять шостому році бути доволі адаптивними, доволі гнучкими, доволі живими такими. Да? Тобто, оскільки у вас порада вже йде двійка пентаклів. Це про гнучкість, це про маневреність таку, да? Тобто, коли ти вчишся балансувати між кількома завданнями, коли ти вчишся адаптуватися до змін, коли ти не вимагаєш від себе якогось ідеального порядку, тобто ти реально от рухаєшся вперед, знаєте, як говорять, по ходу п'єси, да? Будемо планувати за обставинами, тобто як там обставини будуть розвертатися, от так вже якби будемо, да, планувати. Тому ваша основна задача – це вміти підлаштовуватися, зберігати цю внутрішню рівновагу і бути легким, легкими на підйом, легкими на прийняття рішення, легкими взагалі у виконанні цих завдань, да, коли ви прописуєте там якийсь план, і ви рухаєтесь, і ви рухаєтесь легко, дозволяючи собі помилятися, дозволяючи собі лажати, дозволяючи собі там коригувати по ходу п'єси якісь моменти, да, в своєму плані. І от таким чином вам треба прожити цей рік. Тобто в жодному випадку вам треба не зависати в цій зоні комфорту, хоча в двадцять шостому році ви однозначно будете мати доволі високі досягнення, тобто вас помітять, вас оцінять, ви будете отримувати якісь винагороди, підвищення, можливо, да, підвищення зарплати, підвищення по кар'єрних сходах, от хто там найму, наприклад, працює. А в кого власна справа, то вас теж, в принципі, помітять, це і про розширення аудиторії, це про розширення сфери впливів. І ви можете трішки, знаєте, як Ну, з позиції егоїзму, да, вже підходити до цього, що ой, ну мене ж і так помічають, ну навіщо мені там ще розвиватися, рухатися далі? Мене і так помічають, в принципі. Так от вам цього робити не треба. Да? Тобто вам в будь-якому випадку треба поставити собі галочку, що о, окей, я молодець, да, я досяг, тобто це робоча стратегія, вона реально привела мене до успіху, але треба рухатися далі. І вам реально треба рухатися далі, вам треба виходити, да, оцих, з цих обмежень, з вісімки мечів, з пастки оцього власного розуму. Тому що коли ми чогось досягаємо, це дуже класно, да, це, це реально, якби воно кайфово, воно надихає, але при всьому при тому, якби воно може обмежувати. Тому що, от ви знаєте, я завжди вважала, що поки ти знаходишся в процесі, в русі, тобі набагато легше, ніж коли ти виконуєш цю задачу і ти просто впираєшся в те, що а що далі? А, а треба далі кудись рухатися. І поставити наступну задачу, таку, знаєте, реальну, да, яку ти можеш виконати, це набагато складніше, ніж вже рухатися по цьому плану, який ти прописуєш до поставленої цілі. Так от вам треба не зупинятися. Тобто, якщо ви досягли чогось одного, вам треба а, рухатися далі і досягати, і досягати далі. Да? Тобто, а, не припиняти цікавитися життям, не припиняти рухатися вперед, не припиняти е, дослухатися до досвіду інших людей, е, не припиняти е, навчатися чомусь, да? Е, не знаю, сказала, не сказала, ну, якщо сказала, то повторюся. Тому, близнюки, я бажаю вам, щоб наступний рік, дві тисячі двадцять шостий рік, він приніс вам легкість, ясність думок, правильні рішення в потрібний момент, да, які от ви повинні будете, будете прийняти. І вам треба обирати те, що надихає, і не розпорошуватися. Не розпорошуватися, довіряти своєму розуму та довіряти своїй інтуїції. Тому я бажаю вам, мої дорогі близнюки, продуктивного і успішного дві тисячі двадцять шостого року.